Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо, чому тваринам загрожує небезпека зникнення. Чи знаєш ти, що нині багато видів рослин і тварин, комах і птахів зникають з нашої планети у тисячу разів швидше, ніж зазвичай? Це означає, що ми втрачаємо від десяти до ста тридцяти видів рослин і тварин кожного дня. Уявляєш? Зникнення такої кількості тварин неминуче призведе до екологічної катастрофи. Впевнені вчені, які вивчають це питання. Тож кожен з нас повинен замислитись над власним ставленням до природи та її багатств. Давайте разом поглянемо на найбільш впізнавані відомі види тварин, яким загрожує повне зникнення. Та разом дізнаємося причини небезпеки. Це сіфаки. Сіфаки – дивовижні тваринки. Самка разом з дитинчатками на спині може стрибати поміж дерев аж до дев'яти метрів у довжину. А от ходити сіфаки зовсім не вміють. От і доводиться цим звірятам, долаючи відкриті місцевості, стрибати на задніх лапках, наче виконуючи своєрідний танець. Ці пухнасті красені з роду лемурів. А мешкають сіфаки виключно на острові Мадагаскар. Полювання, вирубка лісів, масштабні лісові пожежі. Саме вони знищують улюблені місця проживання цих тварин та скорочують їх кількість. Пізнали всі, це коала. В дикій природі залишилось всього сто тисяч коал. А все тому, що до двадцятого століття в Австралії, де й мешкають ці дивовижні створіння, на коал активно полювали і продавали їх цінне хутро в Європу та Сполучені Штати Америки. Сьогодні основна загроза для коал – це вирубка евкаліптового дерева, тобто знищення лісів, де мешкають коали, лісові пожежі, збільшена кількість міст, адже будуючи міста, людина знищує природу для цього, та напади собак.
Шимпанзе. Шимпанзе здебільшого мешкають в Західній та Центральній Африці. Їх вважають найближчими родичами людини. Кількість шимпанзе стрімко зменшується. Причинами такого швидкого зникнення цих тварин є масштабна велика вирубка лісів, браконьєрство, тобто незаконне полювання, нелегальна, незаконна торгівля дитинчатами шимпанзе, а також численні інфекційні захворювання, які наздоганяють цих тваринок. Амурським тиграм також загрожує зникнення. Ще сто років тому в світі було всього лише п'ятдесят тигрів. Та завдяки діям небайдужих людей нині в дикій природі амурських тигрів налічується від чотирьохсот тринадцяти до п'ятсот двадцяти дев'яти осіб. Тобто їх трохи збільшилось. Та найбільшою загрозою для цих диких кішок є вирубка лісів, в яких вони мешкають, та пожежі, які знищують звичне середовище проживання. Також однією з основних причин знищення і зникнення амурських тигрів є браконьєрство, незаконне полювання. Браконьєри вбивають амурського тигра заради кісток та розкішної шкіри, яка коштує дуже багато. Так, це африканський слон, найбільша суходольна тварина. І навіть він знаходиться під загрозою зникнення. Браконьєрство або незаконне полювання набуло такого розмаху, що, наприклад, в Кенії, одній з африканських країн, африканські слони були майже повністю знищені. А от в таких країнах Африки, як Бурунді, Гамбія, Мавританія, Свазіленд, африканські слони зникли взагалі. Тільки тому, що на них незаконно полює людина. Познайомся, це слонова черепаха. Мешкає вона на Галапагоських островах. Довжина панциря цієї гігантської черепахи може сягати півтора метра, а вага маленької черепашки іноді дорівнює чотиримстам кілограмам. Живуть галапагоські черепахи до ста п'ятдесяти років.
М'ясо слонових черепах раніше використовували в їжу, а панцир для вироблення предметів побуту, гребінців, заколок для волосся, прикрас, шкатулок і таке інше. До вісімнадцятого століття, тобто ще двісті років тому, слонових черепах на Галапагоських островах мешкало безліч. Нині ж вони майже повністю винищені. І все з-за незаконного полювання. Це одна з найбільш ядовитих змій на землі – королівська кобра. Її м'ясо в деяких країнах вважається делікатесом. І тим не менш, навіть вона на межі зникнення. Основною причиною зникнення королівських кобр є розширення сільськогосподарських угідь. Там, де людина для себе створює поля та сади, вона знищує середовище проживання королівських кобр. А ще розпашка земель, розорювання земель під поля приводить до зникнення тропічних лісів. А також масове полювання на королівську кобру з метою виробництва одягу та аксесуарів, наприклад, взуття, ременів, гаманців, сумок, отримання зміїної отрути для ліків та зміїного м'яса. Це великий птах, що не має здатності літати. Він може сягати півтора метра у довжину. Шоломоносний казуар. До речі, один з найнебезпечніших птахів для людини. Шоломоносним його прозвали через наріст на голові, що нагадує шолом. Такий великий гребінь захищає казуара від ударів, коли птах з великою швидкістю пробирається крізь хащі. Шоломоносних казуарів залишилось близько півтори тисячі. Всього півтори тисячі на цій цілій планеті. І все за того, що на нього полюють. І навіть попри те, що таких птахів залишилось дуже мало, незаконне полювання продовжується. Велика панда. Виявляється, що цих неповоротких чорно-білих ведмедиків залишилось близько семисот особин. Всього сімсот панд на всій планеті.
Колись ці ведмедики, схожі на іграшки, заселяли майже всю територію Китаю та В'єтнаму. Великих панд називають також бамбуковими ведмедями, адже бамбук – це їх основна їжа. До речі, панда – це єдиний рослиноїдний ведмідь. В природі у панд немає ворогів, тому основною причиною їх зникнення є людина. На межі зникнення панди опинились через масову вирубку лісів. Знищуються ліси, знищується домівка для панди, гинуть самі тварини. А також вони на межі зникнення за незаконного полювання, браконьєрства. Розкішний сніговий барс. Він чудово почуває себе лише між скелями, камінням та снігу. Густе хутро захищає його від холоду. Завдяки широким волохатим лапам сніговий барс легко пересувається по снігу. І навіть такій красивій дикій кішці загрожує зникнення. Зменшення кількості снігових барсів пов'язане з браконьєрством, незаконним полюванням. Адже хутро цієї тварини надзвичайно дороге. Тепер у збереженні цих тварин велику роль відіграють зоопарки, де вже є помітні успіхи в їх розмноженні. Тож давай підсумуємо сьогоднішній урок. Головною причиною зникнення тварин на нашій планеті, на жаль, є людина. Давай згадаємо, як саме людина впливає на зменшення кількості тварин. Вирубка лісів. Знищуючи ліси, ми, на жаль, знищуємо домівку тварин, і тварини гинуть. Розширення сільськогосподарських угідь. Нам також потрібна їжа. Саме для неї ми створюємо нові поля, сади, розорюємо землі. Але, на жаль, в цей час людина руйнує природну середу проживання будь-яких тварин. Збільшення кількості міст. Для того, щоб збудувати місто, нам потрібно багато вільного місця. І ми забираємо це місце у природи, там, де мешкають тварини і ростуть рослини. Браконьєрство. Незаконне полювання, незаконний видобуток природних ресурсів. Вбиваються тисячі тварин поза законом. І це, на жаль, робить людина.
Друже, це далеко не повний список тварин, про яких ми сьогодні згадали, які зовсім скоро можуть зникнути з лиця нашої планети назавжди. Саме тому так важливо берегти природу та її безцінні багатства. Будь природі другом, будь природі сином. Знай, бо це не мода, це життя потреба. Нас віта природа чистим синім небом. Тож бережемо природу, бережемо тварин, бережемо рослини. Адже ми всі пов'язані, живучи на одній планеті Земля. А я тобі дякую за твою увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!